Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус був приведений Духом пустелю, аби бути спокушуваним дияволом. І постивши сорок днів та сорок ночей, він врешті зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти, Син Божий, скажи, щоби ці камені стали хлібами». У відповідь він сказав: «Написано, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на верхівці храму та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам накаже про тебе і на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». Відповів йому Ісус: «Ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішній опис книги «Буття» говорить не тільки про історію перших людей, історію Адама і Єви. Він говорить про нашу історію, кожного з нас. Не були ми в тому райському саду і не спокушав нас безпосередньо той змій стародавній. Але як же схожі є ситуації. Ось ми бачимо особливий Опис створіння людини. Бог зліпив чоловіка з пороху землі. Саме ім'я Адам це й означає той, котрий взятий з землі. І в ніздрі йому вдихнув подих життя. Тобто зовсім інакше, ніж були створені всі інші живі істоти перед людиною. Чоловік став живою істотою. Як ми знаємо, в людині відбився той образ і Божа подоба. Так Господь сотворив нас. В Едемі насадив цілий сад, великий, з різними деревами. Але Слово Боже говорить тільки про два особливих дерева. Всяке дерево було добрим, всяке було для поживи. Посеред саду росло дерево життя. І також було дерево пізнання добра і зла. Можемо пофантазувати собі, які ще дерева там були. Може, дерево творчості, дерево любові і так далі, так далі. Багато різних. І з кожного з них людина могла споживати плоди. З кожного. За одним винятком, про який Бог сказав. І попередив, що буде, якщо людина порушить цю заборону. Здавалося б, а навіщо? Якщо не можна їсти з дерева плоди, то навіщо Бог його посадив? Власне, в цьому випробовувалася вільність людини. Бо якщо все можна, ну то де є той вибір? Якщо щось не можна, то тут і проявляється та вільність ось. Теоретично я можу це зробити, але я не буду робити. Бо Бог казав мені не роби це. І ось бачимо цей райський сад прекрасний, могли в ньому робити все, що хочуть. Адаму Бог сказав не тільки якимось чином його обробляти, цей сад, але й оберігати. Є там в біблійному описі таке слово, яке там біблісти інтерпретували, як будеш оберігати цей сад, охороняти. І з'являється якась цікава істота, створена Богом теж, але названа змієм. Змій був хитріший від усіх польових звірів, що їх сотворив Господь Бог. Отець Роман Лаба в одному з коментарів говорить, от уявіть собі, є сад, а змій є польовою твариною, тобто десь ззовні. Якимось чином він прослизнув цей сад, а Адам якось не помітив, не був уважний. Мало того, чомусь залишив Єву саму. Де він був в той момент, коли людина ввійшла в розмову зі злим?
Коли злий дух промовив до Єви, може, вона ще не знала, що це злий дух, і тому почала слухати його. Змій сказав до жінки, чи справді Господь велів не їсти ні з якого дерева. Тотальна брехня, і то на початку. Невже Бог вам щось заборонив? Та от він такий недобрий. Нібито Бог добрий, такий близький, ось він з вами спілкується, ось тут, в цьому саду, але щось він вам заборонив. Насадив дерев і говорить, не можна їсти. І, звичайно ж, Єва входить в цей діалог і говорить, нам дозволено їсти плоди з усіх дерев, говорить правду. Тільки з дерева, що посеред саду, Бог наказав, не їжте з нього, ані навіть не доторкайтеся. І тут цікавий, цікавий нюанс. Бачимо текст український, може в оригіналі трошки інакше, але перед цим ми читали, що посеред саду, я так розумію, в центрі було дерево життя. Раптом Єва говорить, посеред саду дерево пізнання добра і зла. Бог сказав, не їжте, а Єва говорить, навіть не доторкайтеся. Тобто трошки так починає в такому самому стилі відповідати Змієві, як і він говорить. Тільки той говорить повну неправду, а Єва таку маленьку. Нібито хоче захистити Бога і сказати, що так не є, але входить на ту саму стежку, входить в діалог зі злим. Це як в шахматах говорять, білі фігури починають і виграють. Коли лукавий починає до нас промовляти, а ми починаємо його слухати, ще й відповідати, то програємо. Бо він є духом, набагато інтелігентнішим від нас, хитрішим і спритнішим. То що маємо робити? Передусім сказати: Господи, допоможи нам не слухати лукавого. Коли молимося і говоримо, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, то просимо Бога: Господи, допоможи нам не слухати Його, допоможи нам розпізнавати духи. Звідки приходить така або інша думка, чому я йду за таким або іншим прагненням? Де серце моє і що в серці моєму знаходиться? Жінка говорить, не їжте, а то помрете. Так, Бог сказав, що якщо будуть їсти плоди з дерева пізнання добра і зла, помруть, вона це запам'ятала. Смерті ще тоді не було, але розуміння вже було.
І сказав змій до жінки ще більшу неправду, говорить, ні, неправда. Той, котрий є брехуном по своїй суті і батьком всякої брехні, оскаржує Бога, що той сказав неправду людині. Ні, неправда, напевно, не помрете. Ще й запевняє, що не помруть. Бо знає Бог, як скуштуєте, то що станеться? Відкриються ваші очі, станете як Бог, який знає добро і зло. От спокуса над спокусами. До цього моменту людині навіть, може, не приходила така думка бути як Бог, бо їй було добре бути з Богом, а Бог був з ним. І раптом стати як Бог, стати тим, котрий визначає, що є добром, а що є злом. В середньовіччі було таке окреслення «homo mensura» – людина – міра всіх речей. Це я міряю, що для мене є добро, незважаючи на те, що воно може бути одночасно злом для іншої людини, країни, народу. Станете як Бог, будете ви визначати, що є добром, а що є злом. А може, для жінки є добром позбутися дитини, яку носить під своєму сер... своїм серцем, а для дитини є злом, бо є смертю. І раптом жінка побачила, що це дерево таке добре. Скільки дерев в райському саду, скільки різних речей ми можемо робити в своє, своєму житті і не грішити, але чомусь вибираємо гріх, бо наші прабатьки його вибрали. Дерево раптом стало приманювати, щоб усе знати. Взяла і скуштувала. І раптом чоловік опинився біля неї. Дала чоловікові, що був з нею, теж скуштував. Поки провадила діалог зі злим, Адам займався якимись своїми речами. Теж для нас знак, якщо Бог дав людині родину, якщо створив людину як чоловіка і жінку, ну то мають бути десь близько один одного. Не йдеться про те, щоб двадцять чотири на сім були разом, але духовно, щоб єдналися, щоб коли сатана спокушає когось одного з подружжя, другий не залишав його, а десь був поряд і допоміг розпізнати підступи лукавого. Що ж, скуштували, очі відкрилися і як? Стали як боги? Ні.
Пізнали, що вони нагі, що вони грішні, безборонні, що не мають самі в собі життя. Це якби таке порівняння, як дитина в лоні матері з'єднана тою пуповиною, і цей гріх так перерізав. Немає життя в собі. Зрозуміло, що самі з себе не можуть бути щасливими, порушивши Божу заповідь. І здавалося б, все, кінець. Смертю померли. Ні, фізично жили ще багато сотень років, про що читаємо в наступних розділах книги Буття. І діти в них народилися, онуки, і правнуки. Але добре знаємо, що зробив первородний гріх. Посіяв те зерно недовіри до Бога. І також ту відкритість на підступи лукавого. Скільки разів злий дух цим користався і користається. Навіть в сьогоднішньому Євангелії, де ми чуємо опис того, що сталося з Ісусом після хрещення в Йордані. Після того, як Дух Святий на нього зійшов, як голос Отця з неба промовив: «Ось Син мій улюблений». І здавалося б, найкращого моменту розпочати справу євангелізації, проголошення доброї новини, збирання учнів важко й придумати. Адже над Йорданом були натовпи людей. Сотні, якщо не тисячі. Були учні Йоанна, які почули від нього «Ось Агнець Божий». Були свідки того, що голос з неба прозвучав. Чи чули, чи не чули, але був той знак. І раптом Дух веде Ісуса на пустиню. Був приведений в пустелю, аби бути спокушуваним дияволом. Цікаве випробування. Навіщо? Чи потрібно було Ісусові ті сорок днів на пустині? Ні. Так само, як не потрібно було йому хреститися від Йоанна в Йордані, бо Йоанн хрестив на покаяння, на очищення гріхів. Коли Ісус до нього підходить і говорить: це я мушу від тебе прийняти хрещення. Але Ісус говорить, маємо це звершити. Так само йде на пустелю, щоб показати нам, як змагатися зі злим духом і як його перемагати. Постить сорок днів. Для людини це дуже складно. Є таке, що постять сорок днів на одній воді, але це організм, можна сказати, виснажений максимально. І саме в цей момент, коли фізичні сили Ісуса вже майже залишили Його, приходить дьявол. Не на початку посту, в самому кінці.
Пізніше Ісус каже до своїх учнів: моліться й чувайте, бо тіло немічне, але дух міцний. Спокусник приходить і в чому спокушає? Перших людей спокусив в тому, а чи справді Бог вас любить? А якщо любить, чому ж Він вас обмежує? А Сина Божого як спокушає? Власне, його природою. Якщо ти Син Божий, ану, докажи мені. Чудо якесь покажи, то так, я хочу. Скажи, щоб камінь став хлібом. Ти ж голодний? Наїсися, проявиш свою божественну силу. Але Ісус відповідає йому Божим Словом. Не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Господніх уст. І тут нам ставить дуже важливу підказку, знак. Чим маємо жити, чим живемо? Так, для нашого фізичного тіла ну, треба щось з'їсти, випити, відпочити. Ну воно так функціонує. Ми живі організми. Але як їжа для тіла, так Слово Боже для нашого духа. Пройде час. І своє перше чудо Ісус звершить на прохання своєї матері Марії в Кані Галілейській, котра покірно йому скаже: сину, на весілля забракло вина. А він скаже, що нам до цього? Ще не прийшла моя година. Але Марія покірно приймає цю нібито відмову свого сина, говорить до слуг: чиніть все, що скаже мій син. І таким було початок чудес і перших знаків. В певному дні Ісус розмножить хліб п'ять буханців на п'ять тисяч, але не тоді, коли злий дух від нього буде це вимагати, а коли побачить потребу людей і зробить це з власного бажання, не за наказом злого духа. Злий дух не відпускає. І бачимо дивну річ, знову ж таки спокушаючи Ісуса Його божеством, коли ти син Божий, що починає робити? Цитувати Святе Письмо. Ставить Ісуса на вершині святині в Єрусалимі. Знаємо, що починаючи від Йордану, через пустелю, потім через навчання в Галілеї, в різних містах, Ісус йшов до Єрусалиму на святкування Пасхи.
Щоб самому стати цією новою Пасхою. А тут злий дух зразу: о, ти є в Єрусалимі. Навіщо тобі три роки десь там ходити, щоб потім прийти в Єрусалим? Ти вже там, в центрі вічного міста. Святиня. Може, якесь свято було, повно людей навкруги. Кинься з вершини святині, бо сказано, Бог ангелам своїм наказав, щоб тебе на крилах своїх понесли, щоб ноги не зранив об камінь. Яви чудо. Всі будуть захоплені. Все, місія твоя буде легкою, зразу сотні учнів підуть за тобою. О диво, навіть первосвященники увірують, вони ж теж там є. Але Ісус не женеться за якимись чудесами, за тією славою. Навіть чинячи чудеса, які були знаком Його божественної міці, не хотів цього афішувати. Тому в багатьох місцях Євангелія ми читаємо: суворо заборонив нікому не розказувати про це зцілення. Укрився, відійшов в інше місце, переплив на другий берег озера Галілейського, бо говорить, мені належить, виконуючи волю Отця, проголошувати прихід царства, а не тільки годувати голодних, воскрешати мертвих, зціляти хворих. Написано: не спокушатимеш Господа Бога свого. Якщо так написано, то чому ми так часто його спокушаємо своїми гріхами і невірністю? Ось той момент, коли читаємо Слово Боже, пізнаємо Христа. Коли пізнаємо Христа, потрошку починаємо розуміти сенс цього плану спасіння, що Бог зробив для нас і нашого ради спасіння. І теж в Слові Божому шукаємо цієї сили і натхнення до боротьби зі злим духом і його підступом. За третім разом злий дух вже не говорить, коли ти син Божий, але ставить його на високій горі, з якої видно і Єрусалим, околиці, все царство, можна сказати так, одночасно весь, всю земну кулю. І говорить: ось усе це я дам тобі. Ну бо Ісус пізніше учням своїм скаже, а сатана є князем цього світу. Той дух, котрий був скинутий з неба, і третина ангелів з ним, оселилися десь, десь тут, будучи духами, керують цим світом матеріальним. Верніше, світом керує Бог, а вони керують людськими пристрастями, жадібністю, обманом, підступом, вбивством.
Власне, б'ють ці наші сфери серця, котрі так легко піддаються підступам лукавого. Усе це дам тобі, якщо поклонишся мені. Злий дух вимагає від Сина Божого, щоб він признав його зверхність, його силу. Божий син кланяється сатані? Ніколи цього не буде. Тому Ісус говорить: іди геть, сатано. Пізніше такі самі слова скаже Петрові, коли злий дух через його учня буде спокушати, щоб не йшов в Єрусалим, щоб не страждав, не йшов на хрест, не помирав. Ісус каже: йди геть, сатано, бо думаєш не по-божому, а по-людському. Що хоче злий дух? Змінити наш спосіб мислення. Бо Бог говорить: мої думки не ваші думки, і мої дороги не ваші дороги. Як високо небо над землею, так вище мої думки над вашими. І що це означає? Щоб в якийсь момент ми перестали думати тільки про своє і крутитися навколо своїх власних проблем, щоб піднесли очі до неба, і не тільки в сенсі фізичному, але передусім духовному, щоб побачили, якою ціною ми відкуплені, що Господь звершив для нас. Тому маємо Господу Богу поклонятиме, поклонятиме, поклонятися і Йому єдиному служити, бо так є написано. І так маємо виконувати те, що читаємо і чуємо. Бачимо сьогодні, що Павло Апостол, говорячи до римлян, усвідомлює, що гріх, котрий є в цьому світі, увійшов через непослух однієї людини. І смерть перейшла на всіх людей. Дитина, котра народжується, нічим не винна в тому первородному гріхові, але він переходить на неї з покоління в покоління. Смерть панувала від Адама і Мойсея, коли ще не було права тих десяти заповідей, але все одно помирали. А дар благодаті не такий, як гріхопадіння. Через послух однієї людини, Божого Сина, Ісуса Христа, через Його смерть і відкуплення спасіння перейшло на всіх людей. Через діло праведності одного на всіх людей прийшло оправдання. І це є добра новина для нас. Ми відкуплені дорогоцінною кров'ю Христа. Ми оправдані, усиновлені. Бог наново повернув нам ту благодать. В Ісусі Христі ми стали наново синами і дочками Божими, усиновленими через Нього. Ось той знак. І те запрошення від Бога сьогодні, щоб ми з відвагою входили в цей Великий піст, щоб не боялися.
Ані посту, ані молитви, ані втратити час для Господа, а навіть своє життя. Бо Господь говорить, яка вам користь, якщо весь світ здобудете, а душу свою занапастите. Тож просімо Божого Духа, щоб вів нас на цю пустиню, щоб допомагав нам боротися з підступами лукавого, а передусім допомагав розпізнавати Божий голос і йти за ним.